Як правильно сповідатися? Почнемо з того, що ж таке взагалі сповідь і навіщо вона потрібна. Сповідь – це відкриття перед Богом своїх гріхів. Навіщо вона потрібна, якщо Бог і так знає, де ми начудили? Для Бога важливо, щоб ми визнали свій гріх, щоб ми визнали, що справді згрішили перед Богом, вчинивши ту чи іншу погану справу. Тому це більше потрібно нам, ніж Богу. Цікаво, що Біблія нас вчить так. Визнавайте один перед одним гріхи, моліться один за одного. Тобто, якщо я згрішив проти когось із людей, потрібно прийти до цієї людини, визнати, що винен, і попросити пробачення. А що ж робити, коли я згрішив проти Бога? До кого йти? Так, все логічно, до Бога. Але чомусь багато людей сповідаються не перед Богом, а знову ж таки перед людиною, яка замість Бога нібито відпускає гріхи. Чи справді Біблія вчить нас йти до людини, сповідатися в гріхах проти Бога, навіть якщо це священник? Ні, такого повеління у Святому Письмі немає. Якщо заглянути в історію, то традиція сповідатися перед священником сягає коренями аж е, в шосте століття. Спочатку деякі ченці просили своїх духовних наставників допомогти їм в боротьбі зі своїми гріхами, тому ділилися з ними, е, з якими труднощами вони стикаються. А потім це стало правилом, що наставник мав контролювати і знати все про своїх підлеглих. Але ще навіть у десятому столітті сповідь перед священником не була обов'язковою серед мирян. І тільки в тисяча двісті п'ятнадцятому році Четвертий Латеранський собор впровадив обов'язковість сповіді в гріхах перед священником. До цього часу це не було обов'язковим. Тобто це така собі церковна постанова, яка не має під собою біблійного підґрунтя, а заснована на традиції. То як же сповідатися, якщо не йти для цього до священника? Підкажу. Заходите до себе в кімнату, зачиняєте двері, стаєте на коліна і сповідаєтеся в молитві прямо Богу. Ну, звичайно, це можна робити в будь-якому тихому місці. А Господь готовий почути кожну вашу щиру молитву, щиру сповідь, щире покаяння. Звичайно, постає кілька запитань. Якщо е, не сповідатися перед священником, то він потім не пустить до причастя. Так, перед причастям сповідь обов'язкова, але знову ж таки перед Богом. І священник не має права не пускати вас до причастя. А якщо не пускає, шукайте церкву, яка дотримується біблійних правил, у якій доступ до причастя вільний для усіх без сповіді перед людиною. Такі церкви є, і їх багато. Наступне. Зазвичай священник говорить про те, що гріхи відпущені. Якщо молитися прямо до Бога, як знати, чи простив Бог мої гріхи? Біблія нас запевняє.
Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він, тобто Бог, вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Тобто Бог вже пообіцяв, що якщо ви перед Ним щиро сповідаєтеся, Він прощає вам гріхи. Все, як бачите, набагато простіше і не потрібно посередників для цього. До речі, щодо посередників між Богом та людиною, яких люди дуже хочуть. Біблія і про це наголошує. Послухайте, як апостол Павло говорить. Адже є, адже один є Бог і один посередник між Богом та людьми – людина Ісус Христос. Він тут свідомо наголошує на тому, що Ісус не тільки Бог, але й людина. А отже, Він чудово розуміє усі почуття і труднощі людей, бо Він прожив людське життя і тому чудово нас з вами розуміє. Тож не потрібно більше жодних посередників між Богом і людьми, адже Ісус своїми смертю і служінням повністю відкрив нам доступ до престолу самого Бога. А отже, щирого покаяння і сповіді один на один з Богом абсолютно достатньо для прощення ваших гріхів. Так, є кілька віршів, на яких багато хто будує своє бачення щодо того, що духовенство може прощати гріхи інших людей, але про них поговоримо в наступному відео.